І це друга частина, як, як ми знімаємо Ghostbusters.
Я забороняю.
Наш Лавол хотів полізти наверх, але йому заборонили.
Да.
Тому, тому ми йдемо далі.
Знаєте хто? Не знаю хто. Йдемо далі, але, ну, коротше.
Так, зараз секунду.
Він
Дійшли. Так, ось ми зараз дійшли, і у нас тут. Бачите, яка дірочка, дірочка.
тільки я поки що сюди залізу.
Мені дуже страшно.
Точно.
Дуже-дуже страшно. Так, я поліз далі.
Що?
Так, я все, я поліз далі, лізу, лізу. Зараз тільки не знаю куди.
Ярик, не сюди не лізь.
О, волна мене знімай.
Значить, залізе до тебе і далі не лізь.
Та окей, окей. Та давай вже, що ти? Ні! Ні. Хотів за оце от. Оце, от, бачите? Це.
За оцю от каку взятись, да?
А, арматура. Ага, арматура.
Значить, серйозно?
Гарма. I believe I can fly.
Назад.
Що, я тут?
Ну-ну.
Муму. <laughs>
Все, злазь тоді.
Не, печаль. Жизнь, боль.
Та, Ярик, почекай. Д- От подивіться, от що, що, що представляє собою оце от.
Мені здається, тут щось бомбануло.
Да ти що? Ярик, відкрию тобі секрет, тут війна була.
Цей дзот, він один з ста двадцяти дзотів, <clears throat> які оточували Київ.
Да?
Вони називалися лінія оборони.
Давайте знайдемо всі сто двадцять.
Е, насправді цей дзот був побудований таким чином, що подивіться на товщину стіни, от на яку ви сперлися.
Ого.
Оце товщина бетонної стіни. Цей бетон, залиті були каміння дуже потужні і арматура металева.
Дуже велика.
Цей дзот витримував удар танка, снаряд від танка. Йому нічого не було.
Клас.
Е, чому він тут збудований? Тому що тут такий пагорб. Ми зараз, коли вийдемо до великів, подивитися, дуже далеко проглядається поле. З того поля, з того боку, атакували німці. І цей дзот був збудований для того, щоб обороняти Київ. І після того, як війна закінчилася, цей дзот спеціально заклали сюди дуже серйозну вибухівку і його підірвали, щоб він не, не залишився в такому вигляді, в якому він був. А він був круглий. От круглий дзот, зверху з плитою такою величезною, оце частина цієї плити, от вона лежить. Він був круглий і всередині, і всередині були автоматники, кулеметники, гармати.
Там хтось хрюкає. Та тут там хтось хрюкає.
Ну, свиня.
Та блін, це не кабан.
Може і кабан. Свин... Кабан – це свиня чоловічого роду. Все, хлопці, забираємо.
Забираємось, да. Minus one. Обережно, тут яма, в яку ти чуть не... Ладно.
Не хрипи, не, не хрипи.
Ми йдемо від нашого рідного дзоту.
Яма, в яку чуть не хрюкнувся.
Як кабан.
Це хрюкнувся.
А знаєте, що це оце за ямки?
А що це за ямки?
Угу. Це від.
Ти відео знімаєш, Саша?
Е...
Да.
Це від пострілів.
Ні. Це сучасні ямки, дуже свіжі.
Ага. І зберіглись до зараз, Ярік, ти думаєш, що ти говориш?
У нас такі, ну, є знайомий, навіть не один. Люди купляють металошукачі. І в таких місцях шукають люди.
А от подивіться тепер, які в нас хмари. Камера передає близько десять відсотків людського, від людського ока. Ну і ми це вам не передамо ніяк. Е, хіба що, ну, давайте, ми зараз виставимо.
Так, перестань мене знімати.
Вон, дивіться, хлопці, те, що я казав, от пагорб, далеко видно поле. Можна було бачити атаку фашистів, щоб її відбивати.
От, от, дивіться, е, звіряйтесь. Шукайте на Google картах в чайки цей будинок, да, із куполом. Ех. Приїжджайте сюди, тут класно. Побувайте біля дзота.
А ми зараз не знаю, куди поїдемо. Я думаю, ми зараз поїдемо на Сашковицю, яка вже заросла давним-давно.
Я думаю, ми зараз поїдемо в двір, прямо додому.
Ні.
Дуже класно. Ладно, все, я думаю, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім удачі і всім пока, конечно ж.
Нам треба дістати, ну, хоча б сто тисяч лайків. Або підписників. сто тисяч! Всього сто тисяч.
Всього.
Всім па!
Підписався бігом, я сказав. Пока.
Ой.